Зору. Він натякає росіянам, що може передати нам велику кількість цих томагавків, а потім говорить на загал, аби вони це також почули, що вони і їм також потрібні, американцям мається на увазі, та що ставить росіян у такий підвішений стан. Чого чекати від американців, не зрозуміло. Ще більше, що характерно, він же ж пропонував томагавки і Хав'єру Мілею в Аргентину, каже, а вам вони не потрібні, то виходить, аргентинцям можна віддати, а про українців я подумаю. Як ви це розумієте?
Зараз дуже велика відповідальність на нашому президенті, на нашій делегації. Чому? Тому що, по суті, Росія зробила свій дипломатичний хід, Трамп зробив свій дипломатичний хід. Ну, це, знову ж таки, маятниковою дипломатією, стратегічною невизначеністю.
Так.
Тут дам Аргентині, тут дам вам, а тут самим потрібно. Да? Ну, тут все очевидно. Тепер хід за нами. І оце важливо. Тому що от наскільки зараз наші дипломати, наші політики, наші аналітики зможуть сформулювати пропозицію на сьогоднішню зустріч саме по томагавкам, наскільки вона буде реалістичною, наскільки вона буде заманливою для самого Трампа, от настільки ми і отримаємо їх. Розумієте, про що я кажу? Дивіться, я змоделюю. Якщо це буде, наприклад, домовленість політична, про яка буде по томагавкам носити дорожню карту. Поступова передача.
Ми ж не знаємо, що йому пообіцяв Путін, ви розумієте? Що Трампу пообіцяв Путін?
Неважливо. Ні, ну, мається на увазі не те, що не важливо, це важливо, але важливо не бігти за паровозом, а важливо пропонувати реалістичні речі. Не просто казати, нам потрібні томагавки, ви нам їх дайте. Ну, це не, це така собі, ну, слабка позиція. Якщо сказати, окей, давайте просто дамо політичний сигнал Путіну перед розмовою делегацій в Угорщині і так далі, що ви не жартуєте, що у вас, ну, не зможуть знов поводити за ніс, і ви будете дуже блідо виглядати перед журналістами в самих Сполучених Штатах Америки. Передайте 50 штук. Ну, що, в принципі, в великому рахунку не буде ескалацією, і навіть Росія, чесно кажучи, ну, скаже, звичайно, що це ескалація, але направду ніякою ескалацією це не буде. А от на другому етапі цієї дорожньої карти запропонувати дійсно передати велику кількість томагавків, PURL і пускові установки після досягнення політичного рішення про перемир'я в межах гарантії безпеки, що це буде превентивним стримуючим фактором для Російської Федерації не порушити це перемир'я. Що по великому рахунку ескалаційними діями назвати неможливо, тому що ви ж сказали, що ви хочете завершувати війну. Окей, давайте завершувати. Але щоб підсилити рішення, тут будуть томагавки. От я б десь так формулював наші делегації, може нас чують, можливо, ми їм підкажемо навіть в прямому ефірі. Не потрібно зараз тиснути на Трампа, ми можемо не отримати результата необхідному, там, що ви нам зараз 1000 томагавків дам. Потрібно його поступово підводити, перш за все, не під наш результат, а під його результат, якого він хоче. Він хоче deal, він хоче завершити Ну, не війну, а він буде формулювати, звичайно, війну, от, але бойові дії і те, що буде підсилювати цю ініціативу, він на це піде.
Ще наше українське суспільство інколи любить дуже сильно ділити або зрада, або перемога. І тут дипломатичні маркери, от я хочу, щоб ми з вами проговорили, що може бути статися таким чином, що навіть буде погоджена якась крута для України пропозиція, але, можливо, вона не буде заявлена. І тут нам треба бути з холодною головою, підходити до цього, а можливо, вони вже йдуть, але тим не менш, зараз чим хизується російська сторона?
А можливо, вже томагавки йдуть в Україну.
Спілкувалися телефоном 2,5 години, а от, наприклад, у того самого Зеленського з Трампом всього 2 години за протоколом, о 8 годині за Києвом ввечері в них має бути брифінг на 15 хвилин. Далі вони з 8 до 10 години начебто спілкуються, а в 10 годині Трамп вже має вилітати в Флориду. І після цієї зустрічі поки що не заявлено жодної прес-конференції. От що може змінитися? Змінитися може все, що завгодно, так? І що буде означати певний якийсь маркер політичний, що так, в нас є домовленість крута для України з Трампом.
Слухайте, класне запитання, я вам дуже за нього дякую. Ну, давайте пояснимо нашим шановним глядачам взагалі, перед якими стартовими позиціями ми переходимо до сьогоднішньої розмови в овальному кабінеті Білого дому. І в чому різниця цих позицій? Вчорашню розмову телефонну між Трампом та Путіном росіяни просто купили документами по Кеннеді. Давайте називати речі своїми іменами. Передачу глибоко засекречених документів, які вони не збирались раніше передавати. Ну, от. А тепер їм потрібно було отримати тут і зараз для себе політичний результат. Тобто, ну це затравка для Трампа, яку він, звичайно, не міг на нього не клюнути і не відреагувати. Ну, зрозуміло. І ця от історія про те, що ну тепер томагавки нам самим потрібні, це ж із тієї ж серії. Ну, от. А от тут вузький наразі, вузький трек взаємовідносин між Росією та Штатами. Вузький, дуже вузький. Бо багато недовіри і в команди Трампа до Путіна, і в самого Трампа до Путіна після того, як він більше ніж півроку нічого не зміг досягнути. А от Україна підходить на абсолютно інших позиціях до цієї зустрічі. Причому тут я б не робив великий акцент на публічній інформації відносно томагавків. Про що б публічно сьогодні не сказав, наприклад, наш президент або, ну, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, тому що наша делегація вже майже тиждень працює в Сполучених Штатах, там працює наш прем'єр-міністр, там працює Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, там з ними працюють дипломати, фінансисти, не тільки там по програмі МВФ, військово-промислового комплексу, про розширення ініціативи дронів, синхронізації зі Сполученими Штатами Америки, по патріотам, звичайно, і ракетами до них, і підсилення нашого ПВО перед зимнім періодом, і активізації Російської Федерації відносно обстрілів критичної інфраструктури. Наш порядок денний значно і значно ширший, просто ніж розмова, чи передати, чи не передати то Україні томагавки, розумієте, так? Ну тому дійсно і нашим громадянам потрібно пояснювати, що рівень взаємовідносин зараз між Українами та Штатами, він от такий, а між Росією та Штатами він просто, ну, Трамп відреагував, тому що йому потрібні були ці документи по Кеннеді.
Йому сподобалось, що Путін попросив цей дзвінок. Сподобалось.
Ні, він розплатився за цей дзвінок.
І розплатився, так.
Розплатився, да. Тому це отут чисто deal, а отут стратегічні відносини. І це чітко потрібно розуміти.
Настільки багато зараз подій відбувається протягом кожної секунди на наше сьогодення, що іноді раніше дивні заяви наших політиків тепер сприймаються, ну, доволі таки притомними, тому що дуже багато різних сподівань у українців є, і, звісно ж, тут не виключені народні депутати. Існує ймовірність припинення бойових дій до Різдва. Це заява народного депутата Юрія Камельчука. Про це він сказав у ефірі Новин Лайв. На його думку, цей сценарій імовірний за умови зустрічі Трампа, Путіна та Зеленського найближчим часом. Давайте почуємо. Зараз кілька секунд і зможемо почути цю заяву просто зараз.
Чи можливо, знову ж таки, зупинка вогню до Різдва? Ми про це з вами говоримо далеко вже не вперше. І зараз знову відчувається, скажімо так, цю можливість, тим більше, що планується нова зустріч політичних лідерів. Коли буде зустріч Трамп, Путін, Зеленський, невідомо, але було би добре, щоб вона насправді відбулася найближчим часом. Якщо це буде листопад, то ми побачимо зупинку вогню до Різдва.
Ну і цей прогноз щодо завершення війни напередодні зробила і депутатка Юлія Тимошенко. За її словами, мир запанує в Україні вже зовсім скоро. Мовляв, їй відома певна інформація. Втім, вона не уточнила, про яку саме інформацію йдеться, та й не назвала жодних термінів. Чесно, я не розумію заяв певних депутатів про те, що мир скоро. Ви розумієте?
Так, звичайно, розумію.
Тоді, будь ласка.
Ну, давайте натякнемо нашим шановним глядачам, чому деякі політики, я не буду навіть називати фамілії, зараз досить багато,
Тобто мир скоро і вибори скоро?
хочуть політичного сезону, тому що вони говорять, да, що скоро будуть вибори, і деякі з них вже почали досить активну медійну кампанію свого повернення в медійний простір.
Угу.
І цими фразами, що от точно зараз буде перемир'я, а потім одразу вибори, а це буде швидка кампанія, це не для кого не є секретом, це 2 місяці, це швидко, це не планові вибори.
От вони кажуть: шановні спонсори по всій території України,
Заходьте до нас.
наші рахунки відкриті, будь ласка, все добре, це не буде фальштарт, ви не вкладетесь просто незрозуміло куди, а такі випадки в Україні вже були, пам'ятаєте, і політичні партії створювали під час війни, які, ну, нікому не потрібні були, але в це вкладали багато коштів. Є персонажі, які всю Україну, волонтери, да, обклеювали своїми бордами за там якісь просто якісь дико шалені кошти, які також, ну, в принципі, нічого не досяг. То от ці політики зараз кажуть, що не переживайте, ми вже швидко діходимо до перемир'я, а там, де перемир'я, там, скоріш за все, буде і вибори. Але, друзі, є нюанс. Тепер давайте до реалістичності. Переходимо від цих політиків, давайте їх вже в сторону, тому що там немає жодного сенсу це далі обговорювати. Реалістична історія, вона абсолютно інша. Чому говорять про Різдво? Чому? Тому що наша політика і політика Сполучених Штатів Америки, вона відрізняється. Знаєте чому? Тому що, правильно, там католики і...
Там католики.
Але ми тепер в один день святкуємо Різдво, 25 грудня.
Вони релігійні, мова про це, вони релігійні.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, дивіться. Ні, питання навіть не в тому. Є традиції. Традиція американської політики. Там тільки починається 1 грудня, все, вони виходять на різдвяні свята.
Канікули.
Так.
Нічого не відбувається після 1 грудня. Зібратись там комусь, прийняти якесь технічне чи політичне рішення, ну це така якась мега, мега нереалістична історія. Тому і говорять це, зараз формулюється там, вони ж ці висновки взяли не в себе, вони ж взяли їх частково з американської преси, розумієте, да? А вони там формулюють саме Різдво, тому що Трамп хоче отримати результат до початку грудня місяця. Тобто люфт прийняття в нього є от ці півтора місяця. Якщо він цього не досягає, повірте, грудень-січень він випадає з політичного контексту, і це вже ми можемо повернутися до питання ceasefire, перемир'я, ну, як принаймні після зими.
Після Пасхи.
Да? Ну, тому і от фігурують такі саме дати. Але тут потрібно і дати належне наступне, що зараз Україна і дійсно, і я розділяю цю позицію, дуже близька до отримання перемир'я, тому що в цьому дуже зацікавлений Трамп, і відбувається ця от політична інерція. Тому це реалістично. А от чи вдасться досягнути, чи ні, не до кінця зрозуміло це раз. Але знаєте, в чому я точно впевнений? Що це не кінець війни. Що з великою вірогідністю Російська Федерація це використає в своїх цілях для перезавантаження своєї військової машини.
Передишку.
Угу.
І, відповідно, потім через ряд провокацій, вони це вміють робити, війна, відповідно, поновиться. Найголовніше в цій історії, друзі, що ми будемо робити в разі досягнення цих політичних домовленостей про ceasefire, про припинення вогню. Наскільки ми продовжимо комунікувати з американцями, з європейцями відносно спільного ВПК, спільного безпекового простору, наскільки ми до нього підійдемо не з варіантом, що завтра будуть вибори і політики почнуть бігати і просити кошти в бізнесу у вигляді інвестицій, а з розумінням того, що через півроку, умовно кажучи, вся ця історія може повторитися тільки з більшою силою. Оце ключове запитання нашого сьогоднішнього ефіру.
Що характерно, Sky News іще вчора написав про те, що завтра, себто сьогодні, у п'ятницю, 17 жовтня, можуть оголосити перемир'я для ремонту ЗАЕС. Це повідомлення на Sky News опублікували із посиланням на слова голови російського підприємства «Росатом», цього окупаційного підприємства, яке зараз керує нашою атомною електростанцією.
Чергова прикормка.
Впровадження можливо, пане Олексію, але далі пише, що впровадження тихого періоду може дозволити розпочати ремонтні роботи на двох пошкоджених лініях електропередач. Я впевнений, що українська сторона не буде перечити цій можливості. Інше питання, що використовуватимуть росіяни оце от перемир'я для того, аби підключити ЗАЕС до своєї енергетичної системи, а потім продовжувати шантаж вже запущеною, можливо, а це дуже небезпечно, як зазначають енергетики, Запорізькою атомною електростанцією, яка зараз перебуває у стані холодного вимкнення. Але от мені здається, також не менш важливо є те, що, пане Олексію, Трамп аби не виключився з цієї історії. Якщо дійсно ми повернемося до формату АТО, а він же ж хизується тим, що за мого президентства жодного квадратного кілометра України не було здано. Ми ж розуміємо, і тоді інтенсивність, слава Богу, не такого рівня була. Якщо росіяни повернуть те саме АТО в Україну, чи не забудуть про нас наші партнери?
Він собі поставить чек, я закінчив дев'яту війну і все.
Так, він скаже
А далі це вже не моя війна, Європа, все, ідіть.
3000 років тут росіяни з українцями сварилися, билися, так як він про Ізраїль
Так і є.
Да.
із сектором Газу говорив, і тут маєш.
Друзі, давайте я просто задам декілька запитань до вас. Так, нетрадиційний формат.
Будь ласка.
Ну, от, а ви відповісте. Трамп отримав ініціативу переформатування допомоги Україні. Ініціативу PURL, коли, по суті, він передає американське озброєння, продає, перепрошую, американське озброєння за європейські кошти.
Так.
Та? Він не передає зброю сам, правильно? Тобто він не витрачає гроші платників податків на те, щоб допомагати Україні. Другий аспект. Трамп отримав 5% по НАТО?
Не по всім країнам, але по тим країнам, там, де не отримав, сказав, що введе санкції.
Отримав. До 35-го року дотягнуть, там різні графіки прийняті. Окей. Трамп отримав по Європі торгівельну угоду? Вигідну для Сполучених Штатів. Отримав.
Тобто він вже підготувався до цього, ви на це натякаєте, так?
Я кажу про те, що ситуація змінна. Ситуація змінна. І Трампу може вигідно бути як політичний результат, як припинення вогню зараз, Так, відверто кажучи, і продовження цієї історії в гарячому вигляді, тому що це буде мотивувати європейців більше витрачати коштів на купівлю зброї у Сполучених Штатів Америки, що, в принципі, також може бути частиною його стратегії.
Щось робити, так.
Тому от ця стратегічна карта, карта стратегування, хоч ми там десь і кіпкували з Трампа, ну не ми, інші кіпкували з Трампа, ну, то повірте, ця стратегічне планування, воно є.
Мені.
І вони прорахували всі ці варіанти, плюси і мінуси, відповідно, для Сполучених Штатів Америки. І, в принципі, зараз все відбувається в межах тієї стратегічної карти, які запропонували Сполучені Штати.
Ой, як складно, ой, як складно все виглядає, проглядає, тим не менш, будемо і далі робити висновки. Підкажіть нам, будь ласка, чи є в нас наступне? Так, пане Олексій, доєднаємося до нашої дискусії трошки пізніше ще. Давайте зараз ще поговоримо з Дмитром Плетенчуком, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, раді вас чути, як завжди, в Новинах Лайв. Дякуємо за вашу службу і дякуємо, що знаходите час у своєму важкому графіку для нас.
Завжди вам радий, вітаю студію, вітаю глядачів.
Хочеться почати нашу розмову, пане Дмитре, із хорошого. І маємо інформацію про те, що росіяни вкотре всіх переграли цього разу, збивши свій власний військовий літак типу Су-30 СМ під час відбиття атаки українських дронів на Крим. Ви раніше зазначали, що наразі збирають усю інформацію. Скажіть, будь ласка, чи є якісь оновлення тут?
Насправді я казав, що мене спитали про деталі, я кажу, деталі збирають. Тоді ще не було ніяких у мене відомостей щодо типу літака і так далі. Зараз ми можемо підтвердити так, що під час відбиття наших атак, я маю на увазі загалом Збройні Сили України, не тільки військово-морські сили, так, росіяни чергове показали клас відповідний по збиттю власних літаків. Ну, з чим ми їх чергово і вітаємо.
Я хочу зауважити, що свого часу от щасливий особисто для мене був день, коли за одну добу три подібних літаки збивали уже над небом Запоріжжя, ну, у небі над Запоріжжям, перепрошую, та це ж літак-винищувач-бомбардувальник, ті літаки, які мають можливість нести на собі каби, плануючи авіабомби. І, звісно, що втрата подібного літака – це дуже круто для нас. Але чи є у вас пояснення, окрім просто руська душа? А чому так трапилося, пане Дмитре? Тому що там же ж є система свій-чужий, є можливість обирати ціль. Чи це небо таке над Кримом для нас сприятливе, чи просто воно не приймає росіян за змовченням? Як це пояснити?
Ну, не хочу зараз бути некомпетентним, тому що не моя сфера діяльності, але Наскільки мені відомо, коли вмикається система ідентифікації, цей літак видно не тільки для конкретних там радарів, його видно в принципі. Тому, звісно, щоб себе убезпечити, ймовірно за все, вони можуть вдаватися до якихось інших заходів ідентифікації. Можливо, такий захід просто не спрацював.
Угу.
Пане Дмитре, тепер до роботи наших хлопців. Отже, у Чорному морі військовослужбовці військово-морських сил знищили чергову російську міну. Це була 500-кілограмова фугасна авіаційна бомба. Вона могла спрацювати проти цивільних суден. На боєприпасі було встановлено модифікаційний підривник, здатний спрацювати у разі проходження поряд суден. Наскільки складно взагалі ліквідація такої бомби? Як готується така операція? І не дай Боже, якщо б вона дійсно спрацювала, що б це означало?
Так, пані Маргарито, ми тривалий час, в принципі, цю інформацію не публікували, тому що треба було пересвідчитися чергове, що так, вони в такий спосіб, новий відносно, віднайшли, як мінувати акваторію. Нагадую, останній раз акваторію вони мінували в кінці грудня 23-го року, здається, в останніх числах, коли було знищено Су-24, який безпосередньо в районі нашого коридору зернового скидав ці бомби, і тоді це виглядало як скидання донних мін в контейнерах, ну тобто це штатне озброєння. Але ні, росіяни, як завжди, там віднайшли чергове вундерваффе і, значить, причепили до звичайного фабу там інший детонатор, так, який реагує по-іншому. І так, звісно, розміновувати такі саморобки чергові доволі складно, в першу чергу, тому що це пов'язано з ризиком для життя наших військовослужбовців, і ми маємо максимально їх убезпечити від можливих негативних наслідків. Ну і, по-друге, не слід забувати, що підземні, підводні, перепрошую, вибухи, вони є найгіршими, тому що у воді вибух відчувається набагато сильніше, ніж в повітрі, тому що вода не стискається банально. І, відповідно, так, це дуже складна, кропітка робота. Був присутній на знищенні залишків такого вибухового пристрою. Скажу вам, навіть залишки вибухають доволі потужно. Принаймні там за 200 метрів прилітали скалки. Тому так, це планомірна робота з розчищення акваторії. Ворог зараз не має такої змоги, як раніше, там безкарно мінувати акваторію.
Але, звісно, з наслідками ми боремося вже тривалий час і, на жаль, роботи нам вистачає.
Ну, можливо, нам будуть допомагати з цією роботою наші партнери. Тут з'являлася інформація про те, що Нідерланди передали Україні протимінний корабель типу «Алкмар». Про це повідомив командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа. За його словами, до кінця 25-го року мають передати ще один. Підготовка екіпажу вже триває. Що це за корабель? Наскільки це крута штука, якщо можна так сказати?
Ну, настільки крута, що на своїх внутрішніх чатах російських вони відверто заздрять. Ми не будемо, звісно, використовувати їхню там фразеологію з розряду аналоговнєтний черговий девайс, але так, вони не мають такого. І так, це вже не тральники банальні, це вже інший спосіб, це ПМК, протимінні кораблі, які, відповідно, в першу чергу мають цей об'єкт в морі виявити. Тобто у нього є обладнання, яке дозволяє це робити. До речі, корпуси цих кораблів, вони не залізні, як і устаткування. Тобто він сам від цих мін більш убезпечений, ніж звичайні бойові одиниці. В цьому теж унікальність подібних кораблів. Друге, що він має зробити, це дорозвідати цей міноподібний предмет завдяки наявному на борту оснащенню дроновому. Після того, як ціль буде ідентифікована як міну або міноподібний предмет, вже наступний дрон, який так само буде запускатися з цього корабля, цей об'єкт знищує. Це сучасний підхід до розмінування акваторії. Наші сусіди, колеги і партнери, вони стикаються з проблемою розмінування акваторії як наслідок бойових дій Другої світової війни, тому цей напрям розвитку кораблебудівної галузі, він рухався завжди сучасними темпами, тому що потреба в них була завжди. Зараз ці кораблі вже є у нас, в складі у нас 5 одиниць, і, на жаль, поки що ми їх не можемо завести в акваторію Чорного моря і Азовського, тому що немає ще можливості юридичної через дію конвенції Монтре і фізичної через недостатній рівень безпеки для розмінування через бойові дії. Але екіпажі там дарма час не витрачають, вони проходять відповідне навчання, відповідне злагодження і оцінювання. Повторюся ще раз, в кожному етері це кажу, ми робимо все для того, щоб наші колеги і партнери по Чорному морю, такі як Румунія, Болгарія, Турецька Республіка, могли приєднатися до нашої спільної операції, а ми, в свою чергу, були готові працювати у міжнародному середовищі.
На жаль, є чітке розуміння, пане Дмитре, що екіпажам подібних кораблів буде що робити і по завершенню цієї великої війни, тому що, як я розумію, акваторія Чорного моря, Азовського моря є дуже сильно забрудненими за наслідками цієї війни, яку розпочала Російська Федерація. І це не лише про міни, про наслідки стосовно флори, фауни, того, що відчувають і люди. У Центрі протидії дезінформації повідомили, що Росія продовжує нищити Чорне море, ігноруючи наслідки масштабної екологічної катастрофи. Зазначають, що на пляжах Анапи знову фіксують викиди мазуту із танкерів, які наприкінці минулого року розбилися у Керченській протоці. Давайте зараз почуємо.
Аварія танкерів сталася майже 10 місяців тому, але уламки суден досі не підняли з морського дна, тому витоки мазуту тривають. Влада РФ демонструє повну байдужість до екологічної загрози. Замість реальної ліквідації.